Співбесіда Junior UX дизайнера – це як перший бій у Mortal Kombat. Ти ще не знаєш усіх комбо, але точно не хочеш вилетіти в першому раунді. Як підготуватися так, щоб не зависнути на питання "Розкажіть про себе", не панікувати, коли запитають про UX-дослідження, і не розгубитися, якщо у вас раптом запитають, а яка різниця між адаптивним та responsive дизайном. Або ще краще, коли вас питають, а що ви будете робити, якщо вас просять внести зміни, а ви знаєте, що це погана ідея. У цьому відео я розберу типові питання, які можуть задати на співбесіді з junior-дизайнером. Поясню, чому їх питають і що від вас хочуть почути, навіть якщо у вас нульовий досвід. Тож, як не злити рекрутера, вразити дизайнера та не поїхати дахом. Дивимось відео до кінця, бо в кінці я розкажу свої лайфхаки проходження співбесід успішно і безболісно. Привіт, я Sasha, і ти на каналі Свідомого дизайну, де ми розбираємо все від досліджень, візуальних трендів та до пошуку роботи в дизайні і як не зійти з розуму. Перше, що зазвичай питають, це всім неулюблене питання "Розкажіть про себе". Це питання – класичний початок співбесіди, бо роботодавець хоче почути коротку, чітку та логічну історію про вас, зрозуміти ваш рівень комунікації, мотивацію та наскільки ви релевантні для цієї ролі. Це ваше перше враження. Як ми відповідаємо? 1-2 хвилини без ліричних відступів. Структура відповіді має бути такою: хто ви, ваш досвід, навички, що вам цікаво і чому ця компанія. Виглядає це приблизно так. Хто ви? Привіт, я Sasha, UX/UI дизайнерка, прийшла зі сфери філології. Далі розповідаємо про попередній досвід коротко, як ми прийшли до сфери дизайну. Дуже добре, якщо ви додасте якийсь контекст. Наприклад, працюючи репетитором, я використовувала навчальну платформу і часто стикалася з проблемою, що мої учні не помічали важливі кнопки чи не розуміли механіку взаємодії. У мене з'явилося бажання глибше дослідити UX/UI дизайн, мене це затягнуло, бо це ж цілий всесвіт, де ми можемо стільком людям покращувати рутинні задачі. І я вирішила спробувати себе у цій ролі. Далі варто розповісти про свій досвід, навички, цінності, які курси ви закінчили і що там вивчали, що для вас важливо. Наприклад, для мене важливо бути свідомим дизайнером, розуміти, як мої рішення впливають на користувачів, уникати шаблонних рішень і створювати продуманий дизайн, який має сенс. Я роблю все для того, щоб прийти до цієї мети. Якщо ви знайшли волонтерський проєкт, обов'язково вкажіть про це. І, звісно, додайте пару слів, чому саме ця компанія. Це все має бути коротко і по суті. Наступне питання, чому ви обрали UX/UI дизайн? Це можуть запитати додатково до попереднього запитання, якщо ваша відповідь була доволі сухою. Хочуть зрозуміти вашу мотивацію, чи дійсно ви зацікавлені в професії, чи просто спробувати, бо популярно. Що тут хочуть почути? Що вас драйвить у цій сфері? Чи розумієте ви суть UX/UI? І чи є у вас довгострокова мотивація працювати дизайнером? Далі, які останні тренди в UX/UI дизайні ви помітили? Це питання задають, щоб перевірити, чи ви слідкуєте за розвитком індустрії, чи розумієте, що таке сучасний дизайн. Компанії хочуть дізнатися, чи цікавитеся ви новими підходами або просто працюєте за старими методами, чи можете ви адаптуватися до змін у дизайні, та чи усвідомлюєте, що тренди впливають не тільки на візуал, а й на користувацький досвід.
Важливо показати, що ви не просто слідкуєте за трендами, а розумієте, які з них мають реальну користь для продуктів. Я рекомендую підготувати відповідь про три основні тренди. Наприклад, зараз у тренді мінімалістичний, чистий, легкий дизайн без зайвих елементів. Насправді, цей тренд переходить із року в рік. Великі компанії, такі як Apple і Google, активно впроваджують рішення для доступності. Більші контрасти, голосові команди, адаптивний текст – це не тільки тренд, а й необхідність, яка покращує досвід для всіх користувачів. І ще про два тренди в такому стилі. В кінці додайте: звісно, тренди змінюються, і не всі вони підходять для кожного проєкту. Але я завжди аналізую, які з них можуть покращити UX, зробити продукт доступнішим і зручнішим для користувачів. Як інтерв'юєр може ще перевірити ваш підхід? Який з трендів ви вважаєте найбільш корисним для бізнесу? Чи всі тренди треба впроваджувати та як ви слідкуєте за трендами? Чого тут важливо не казати? Я не слідкую за трендами, бо у дизайні важливо бути в контексті. Зараз популярний умовний неоморфізм. Тренди треба пояснювати, а не просто називати. Та я беру ідеї з Dribbble і роблю так само. Хороший дизайн не копіюється сліпо, а адаптується під задачу. О, ще згадала, мені подобаються всі тренди. Не всі тренди мають практичне застосування, треба розрізняти, що дійсно корисне. Також рекомендую подумати про хоча б один тренд, який не подобається, і пояснити чому. Наприклад, незручно читати, а отже користувач упустить важливу інформацію, і це може вплинути на прийняття рішення про покупку. Наступне питання: чим UX відрізняється від UI? Класичне питання. Багато новачків плутають ці поняття або пояснюють їх надто поверхнево. Від вас очікують чіткої, логічної відповіді з простими прикладами. Що хочуть почути? UX, User Experience – це про логіку, зручність, шлях користувача. Він включає дослідження, аналіз, побудову логіку користувацького шляху, а UI, User Interface, включає стилістику, кольори, типографіку, візуальні компоненти, анімацію. UX та UI працюють разом. UX створює основу, UI оформлює її так, щоб взаємодія була приємною. Можна додати метафору, наприклад, що UX – це як планування міста, де будують дороги, світлофори, переходи. UI – це дизайн самих доріг, вивісок, фасадів будівель. Як інтерв'юєр може перевірити ваш підхід? Наприклад, запитати, що важливіше, UX чи UI? Чи можна зробити хороший UI без UX? Як UI може покращити UX? Йдемо далі. Що таке UX-дослідження, які методи ви використовуєте? Хочу дізнатися, що дизайн – це не просто про робити красиво, а про вирішення реальних проблем користувача через дослідження. Багато новачків думають, що UX – це просто зручний дизайн, але без досліджень це всього лише здогадки. Що тут хочуть почути? Що ви знаєте основні методи UX-досліджень. Що дослідження допомагають створювати дизайн на основі реальних даних, а не просто припущень. Та що UX-методи можна використовувати на різних етапах – перед розробкою, під час створення продукту та після запуску. Додайте приклад з власного кейсу. Не акцентуйте увагу на тому, що це всього-навсього навчальний проєкт. Ви цим самим знецінюєте себе. Розказуйте про свій досвід як про реально отриманий досвід, бо він таким і є. При уточненні, звісно, кажіть все як є. Але тут більше про те, як ви себе поставите та ставите свій досвід.
Чого важливо не казати? Ну, я просто думаю, якби я сам користувався продуктом, то так би зробив. UX-дизайн не працює на інтуїції, і ви не юзер, і у вас занадто багато упереджень. Або я завжди роблю бриф, аналіз ЦА та аналіз конкурентів. В дизайні немає одного єдиного правильного процесу. Все залежить від вводних даних, самого продукту та задач. Звісно, це поглиблення вже не для рівня джуна, але ви маєте показати свою гнучкість і розуміння того, що може бути по-різному. Тут просто важливо показати своє розуміння. Йдемо далі. Що робити, якщо клієнт або менеджер просить змінити дизайн, а ви не згодні? Це запитують, щоб перевірити ваші навички комунікації та вміння аргументувати рішення. Так, на рівні джуна. Чи ви не сприймаєте критику як особисту атаку, а вмієте працювати з фідбеком? Чи ви можете аргументувати свою точку зору хоча б мінімально, а не просто стояти на своєму? Чи ви готові працювати в команді та знаходити компромісні рішення? Головна помилка новачків – або одразу погодитись на всі зміни, або вперто відстоювати своє, навіть якщо це шкодить продукту. Як відповідаємо? Я завжди намагаюся зрозуміти причину змін. Якщо зміни продиктовані бізнес-потребами чи користувацькими запитами, я адаптую дизайн, враховуючи нові вимоги. Якщо зміни здаються необґрунтованими або погіршують UX, я пояснюю свою точку зору, наводжу аргументи, можливо, посилаюся на UX-дослідження, аналітику чи приклади з ринку. Якщо команда все ж наполягає, я пропоную компромісний варіант або тестування, можна юзабіліті тестування, АБ-тест, щоб прийняти рішення на основі реальних даних, а не лише припущень. Тут важливо показати, що ви справді намагаєтесь зрозуміти причину змін і далі від цього вже відштовхуватись. Наступне питання – що таке UI-kit? Яка різниця з дизайн-системою? Це питання задають, щоб перевірити, чи ви розумієте структуру UI-компонентів і як працює масштабування дизайну. Багато новачків думають, що UI-kit і дизайн-система – це одне й те саме, і це найбільша помилка. На практиці ж дизайнери часто використовують UI-kit без повноцінної дизайн-системи, оскільки не всі проєкти потребують саме дизайн-систему, і вона насправді доволі складна для розробки. Що хочуть почути? Що ви розумієте, що UI-kit – це лише набір візуальних компонентів, кнопки, форми, шрифти, кольори, іконки і так далі. Ви розумієте, що дизайн-система – це UI-kit плюс гайдлайни, код, інші матеріали, правила використання, поведінка компонентів, дизайн-токени тощо. Ви усвідомлюєте, що дизайн-система допомагає масштабувати продукт і підтримувати єдиний стиль. Йдемо далі. Що таке адаптивний дизайн і як він працює? Питають, щоб перевірити, чи ви розумієте, як створювати зручний інтерфейс для різних пристроїв, які підходи використовувати для цього, та чи знаєте відмінність між адаптивним і респонсивним дизайном. Приклад відповіді на співбесіді може звучати подібним чином. Адаптивний дизайн – це підхід, коли ми створюємо окремі макети для різних пристроїв – десктопу, планшету, мобільного. Це дає змогу максимально точно налаштувати наш макет під конкретний розмір екрану та особливості взаємодії. Додайте сюди ще плюси та мінуси.
Як інтерв'юєр може перевірити ваш підхід? Задати питання, який підхід кращий, адаптивний чи респонсивний? Тут важливо сказати, що це залежить від продукту. Якщо важливо мати повний контроль, то адаптивний. Якщо потрібна гнучкість – респонсивний. Далі, що таке візуальна ієрархія? Це питання ставлять, щоб зрозуміти, як ви керуєте увагою користувача та чи усвідомлюєте, що дизайн – це не просто красиво розставлені елементи, а логічно побудована структура. Багато новачків в дизайні думають, що головне – гарна графіка та сучасний вигляд. Але без правильної ієрархії користувач може заплутатися, не помітити головне або не зрозуміти, що робити далі. Що тут хочуть почути? Що дизайн повинен бути не тільки красивим, а й логічно структурованим. Що користувачі не читають, а сканують контент, тому важливо, що вони побачать першочергово. Що ви використовуєте основні принципи візуальної ієрархії, щоб направити їхню увагу. Що ви розумієте, як правильно розставляти акценти, щоб не перевантажити дизайн. Іноді після вашої відповіді можуть дати практичне завдання. Це дуже рідко відбувається і частіше на рівні мідла, але я вирішила сюди також це додати. Наприклад, ось ця сторінка сайту. Як би ви покращили її візуальну ієрархію? На вашому останньому проєкті, як ви керували увагою користувача? Або що б ви зробили, якщо користувачі не натискають головну кнопку на сторінці? Що робити в такому випадку? Згадайте наведені раніше принципи та дайте логічне пояснення. Наприклад, я б додала б більше повітря навколо важливих елементів, щоб їх було легше знайти. Якщо кнопка зараз губиться серед інших елементів, можна спростити фон і прибрати зайві відволікаючі елементи. Не обов'язково кнопку робити великою і казати про це. Далі, скільки гарнітур в одному проєкті допускається? Новачки часто роблять помилку, використовуючи забагато різних шрифтів в проєкті, точніше гарнітур. Це може зробити інтерфейс хаотичним, нелогічним і складним для сприйняття. Роботодавець хоче побачити, що ви розумієте баланс між варіативністю та читабельністю, а не просто обираєте гарнітури на основі естетики. Що хочуть почути? Що оптимальна кількість гарнітур в проєкті – одна-дві. Одна гарнітура для заголовків, яка привертає увагу, а друга для основного тексту, щоб забезпечити комфортне читання. Звісно, можна обійтись взагалі однією гарнітурою, якщо шрифт має достатню варіативність, наприклад, Montserrat або Roboto, які мають багато жирностей. Але часто окрема гарнітура для заголовків допомагає зробити дизайн виразнішим. Якщо потрібна варіативність, краще гратися з жирністю – bold, medium, light, а не додавати нові гарнітури. Також хочуть почути, що змішування більше ніж двох гарнітур часто виглядає хаотично і руйнує візуальну гармонію. Є винятки, коли більше гарнітур можуть бути доречними, наприклад, у медіа або брендових проєктах, де стилістично допустиме змішування кількох шрифтів. Що не варто казати? Що я використовую стільки гарнітур, скільки виглядає гарно. Це не про естетику, а про логіку та структуру. Більше гарнітур – це цікавіше, це створює візуальний безлад насправді, а не стиль, тому так краще не відповідати. Наступне питання – розкажіть, як ви будуєте процес роботи над дизайном. Питають, щоб перевірити, чи ви розумієте етапи UX/UI процесу, чи вмієте працювати структуровано, адаптуєтеся до проєкту та чи можете пояснити свій підхід до роботи.
Новачки часто відповідають розмитими фразами, але інтерв'юєр хоче почути чітку, логічну структуру процесу. Важливо показати, що ви гнучкі і можете адаптувати процес під конкретний проєкт. Тут не потрібно відповідати складними фразами про методології і ваш досвід і так далі, бо цього ще немає і від вас цього не очікують. Що тут хочуть почути? Що ви розумієте, що кожен проєкт унікальний і процес може змінюватись залежно від вимог. Що ви знаєте основні UX/UI етапи та працюєте послідовно. Що ви намагаєтеся досліджувати перед тим, як створювати UI-ку. І що ви не просто малюєте макети, а будуєте логіку взаємодії. Коли ви ще новачок, вам важливо пояснювати підхід на основі навчальних проєктів. Це абсолютно нормально. І приблизно кожен проєкт має однакові етапи, в яких вже можуть бути різні активності. Тут важливо коротко описати процес, але логічно, не перевантажувати деталями. Яка має бути структура? Що ви спочатку займетесь збором інформації та дослідженнями. Тут, наприклад, і визначення ЦА, і аналіз конкурентів, інтерв'ю з користувачами, опитування. Тут ми можемо обирати те, на що у нас є ресурси, час і що потрібно конкретному продукту. На рівні джуна важливо знати теорію, а не точно, як обирати методи дослідження, їх проводити. Це вже наступні етапи, і до цього треба дійти і навчитися. Другий етап – це аналіз, ідеація та розробка вайерів. Далі тестування прототипу, якщо є така можливість. Пошук візуального стилю та візуальний дизайн, створення UI-кіта, передача в розробку та тестування після розробки і ітерації. Знову ж таки, додавайте свій досвід, щоб підтвердити свої слова, що на одному проєкті я, наприклад, будувала такий процес, а на іншому інший, і чому саме так відбувалося. Або опишіть гіпотетичні ситуації. Як інтерв'юєр може перевірити ваш підхід? А що, якщо у вас немає часу на дослідження? Класична ситуація. Чи обов'язково тестувати дизайн? І як ви адаптуєте процес під різні проєкти? Йдемо далі. Навіщо потрібен мудборд? Питаю, щоб перевірити, чи ви розумієте, як працює процес створення візуальної концепції, чи створюєте ви мудборди у своїй роботі та як вони допомагають у комунікації з клієнтами та командою. Мудборд часто недооцінюють, вважаючи його зайвим кроком. Але якщо одразу перейти до UI без узгодження візуального стилю, це може викликати непорозуміння з клієнтом. В його голові може бути зовсім інша картинка, і ваша задача знайти спільний візуальний напрямок, щоб уникнути зайвих правок на етапі UI. Вам важливо описати, що це таке, його переваги, які проблеми він попереджає. Наприклад, мудборд – це візуальна дошка, яка допомагає визначити стиль продукту перед розробкою візуалу. Він містить кольори, шрифти, фото, текстури, UI-референси, які створюють єдиний стиль. Обов'язково ми маємо додати аргументацію такого вибору та оформлюємо мудборд в гарну презентацію. Це вже перше враження майбутнього стилю. Часто клієнти мають різне уявлення про майбутній дизайн, і без мудборду вони можуть очікувати щось зовсім інше, ніж те, що зробить дизайнер. Тому я завжди починаю з мудборду, щоб уникнути непорозумінь. І тут я ще рекомендую додати приклад з проєкту, про який ми хочемо розповісти.
Йдемо далі. Наступне теоретичне питання: що таке аналіз конкурентів? Чому питають? Щоб перевірити, чи вмієте ви досліджувати ринок, оцінювати UX рішення конкурентів і використовувати отриману інформацію для покращення власного продукту, а не просто копіювати чужі ідеї. Що хочуть почути? Що аналіз конкурентів – це не просто перегляд чужих продуктів, а глибоке дослідження функціоналу, UX рішень і проблем, які вони вирішують або створюють. Важливо не сліпо копіювати конкурентів, а оцінювати їхні рішення критично, що працює добре, а що можна покращити в вашому продукті. Також хочуть почути, що важливий детальний опис функціоналу кожного конкуренту з реальними скріншотами, бо це допомагає зробити аналіз об'єктивним. Наприклад, на курсах ми навчаємо студентів проводити аналіз конкурентів за моделлю Кано. Якщо ви вмієте це робити, обов'язково додайте трошечки про цей метод. Наприклад, що він дозволяє розділити фічі конкурентів на базові, бажані та вау-функції, щоб зрозуміти, які з них справді важливі для користувачів. Додайте також, як ви проводите цей аналіз і трохи історію про власний досвід. І питання, чому ви хочете працювати саме в нашій компанії? Чому питають? Ну, щоб зрозуміти, наскільки ви дослідили компанію та чи дійсно вас цікавить ця робота. Багато кандидатів дають шаблонну відповідь на це питання, але компанії хочуть почути щось конкретне про них. Що хочуть почути? Що ви досліджували компанію та її продукти, подивилися сайт, соцмережі, можливо, навіть тестували їхній продукт. Що вас мотивує саме ця компанія, її підхід до дизайну, місія, технології, культура. Що ви можете принести команді, які ваші навички можуть допомогти компанії. Та розкажіть, що саме вас зачепило у їхньому підході. Наприклад, я бачив, що ви активно розвиваєте там конкретний продукт або напрямок, наприклад, мобільний застосунок, AI в дизайні, B2B-системи тощо. Мені цікаво працювати в цьому напрямку, і я хочу долучитися до команди, яка не просто створює красиву UI, а дійсно покращує користувацький досвід. Додайте, що для вас важливо, як це співпадає з цінностями компанії, як ви хочете розвиватись в рамках компанії і, головне, що хочете принести цій компанії, навіщо ви їй. Всю цю інфу можна знайти в інтернеті, подивитися пости компанії, проаналізувати, що вони відмічають, на що акцентують увагу, піти навіть до чату GPT і запитати, проаналізувати разом з ним. Треба підготуватися. Звісно, чого не треба казати, що мені просто треба робота, і я зараз шукаю різні варіанти, це не мотивує роботодавця. Або що у вас класна компанія, тому хочу сюди. Дуже загально, потрібна конкретика. І, наприклад, що у вас хороший соцпакет. Це може бути приємним бонусом, але не головною мотивацією. Звісно, це не всі питання, але це основа. Часто також запитують теоретичні моменти. Наприклад, яка різниця між чекбоксом та радіокнопкою? Що таке lo-fi та hi-fi wireframe? Яка між ними різниця? Що таке роздільна здатність екрану тощо? Або навіть про ваш підхід в співпраці з командою. Головне підготуватися до співбесіди заздалегідь, бо те, як ви відповідаєте, не менш важливо, ніж що ви відповідаєте. Просто завчити відповіді недостатньо. Важливо ще відповідати впевнено і з хорошою подачею та енергією. Якщо ваша мова звучить сухо або невпевнено, навіть ідеальні відповіді можуть втратити ефект. Тримати баланс між швидкістю та чіткістю. Не говорити надто повільно, з довгими паузами, бо це створює враження невпевненості. Але й не торохтіти, щоб вас було легко зрозуміти. Що я маю на увазі? Давайте порівняємо дві відповіді. Перший варіант.
Ну, я перевіряю готовий продукт, чи все працює, як задумано. Якщо є якісь проблеми або відгуки користувача, то вношу правки та удосконалюю дизайн. Або другий варіант. Перевіряю готовий продукт, ну, чи все працює як задумано. І якщо є юзабіліті проблеми або відгуки користувачів, вношу правки та вдосконалюю свій дизайн. Тут я рекомендую показувати вашу зацікавленість, трошки посміхатися, бути більш активним. Також важливо давати більше, ніж очікують. Це дуже важливо. Якщо вас запитали, що таке UI-kit, не просто дайте визначення, додайте свій досвід. Як ви працювали з UI-кітом в своїх проєктах, чи чому він важливий для командної роботи, або які труднощі використання готових UI-кітів ви помічали. Це показує вашу залученість і реальне розуміння теми. Тобто не просто відповідаєте прямо на питання, ви додаєте щось своє. Бо на співбесідах важливо виділятися не тільки знаннями, а й софт-скілами. Зараз компанії часто обирають не найсильніших технічно кандидатів, а тих, з ким комфортно працювати. Якщо є два кандидати, які відповідають правильно, оберуть того, хто говорить впевнено, хто показує ініціативність та залученість і вміє підтримувати діалог. Якщо ви готуєтесь до співбесіди, не просто заучуйте відповіді, а вчіться пояснювати свої думки впевнено, структуровано та з власним баченням. Співбесіда – це не просто тест на знання, а ще й перевірка ваших софт-скілів, логіки та підходу до дизайну. Тому прокачуйте впевненість, навички комунікації, додавайте трохи свого досвіду в кожну відповідь. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайк та пишіть в коментарях, які питання ще траплялись вам на співбесідах. До зустрічі в нових відео!